Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео знову перед дендробіумом. Мої улюбленці, та ще й отакі. Цей дендробіум, він чемпіон за тривалістю цвітіння. Я його показувала в жовтні того року, і досі він ще цвіте. Це Dendrobium vexilarius, природній, он видно, він у мене з січня двадцять другого року, якраз перед війною купила. Обожнюю я такі орхідеї, коли довго квітуть. Ну, хто у нас так ще довго цвіте? Фаленопсиси, дендрофаленопсиси, багато дендрів. Ну так, що півроку, це, мабуть, тільки фаленопсиси так довго квітнуть. І що дуже класно, то квітне він з однієї бульби. <laughs> Важко назвати її бульбою, це тубери. Худенькі, маленькі, а он по три, по чотири квіточки тримає. Квітнуть не один раз. Разом з ним того разу я показувала ще жовтий у мене такий дендробіум, гібрид з оцим. Той вже відцвів, я його вже розсадила, пересадила, а цей, дивлюся, почав рости вже, он маленький зростаннячка, он, он, он. Тільки на камеру видно, що щось лізе. Я його теж хотіла маленьку частинку посадити на блок, спробувати, як він буде на блоці рости. Ну, такий красунчик. Важко показати квіточки, бо вони все ж таки важкуваті для такого тоненького тубера і хиляться всі донизу. Він такий помаранчевий-помаранчевий, як на мене, хоча написано, що він ред, тобто червоний. От якщо губка в нього червона, то вона червона, а сам помаранчевий. В нас з сьогоднішнього дня вже тепліше. І завтра почну виносити всі орхідеї. Завтра буде ще тепліше, і маю надію, що це вже, вже весна буде потроху переходити в літо. А до цього було навіть дві ночі з морозом легеньким, мінус два. І ось наш клен трішки-трішки підморозився, он видно, як це. Манюнькіна халабуда так виросла. Вона любить тут влітку ховатися від спеки, а, да і просто спати.
Такий величезний. І я пам'ятаю, коли маленькі ми ще були, халабуди собі будували самі. І так цікаво було. Ах, в той би час хоч на один день. А, на жаль, так неможливо. Як казала моя бабуся, коли я маленька ще була. От, Світланко, ти можеш стати такою, як я, мого віку, а я вже в свій вік ніколи не зможу перейти. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!